В кому любов, у тому Бог. Роздуми над Словом Божим на четвер п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас». В цих словах вінець об'явлення Бога любові. Єдина і всеосяжна любов, яку Отець має до Сина, це та сама любов, яку Син має до нас, своїх братів і сестер. В Ісусовій любові ми бачимо найдосконалішу любов Бога до нас. Це досконала любов, яка існує відзавжди і назавжди. Отець любить Сина і все віддав у його руки. Сутність Бога – це любов Отця до Сина і Сина до Отця. В їхній взаємній любові сутність одного є сутністю другого і навпаки. Ця любов – життя Бога і джерело усього, дана нам Сином, нашим братом. Ми в надзвичайний спосіб охоплені любов'ю Отця і Сина і завдяки цьому стали учасниками життя Пресвятої Трійці. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.